Дитячі курточки Ceorge. Така водонепроникна, легесенька, дуже тепленька, такий серединка флісик, шість сім, карманчики йдуть на замочку, нагрудний карманчик на замочку. Капюшончик підтягується. Така також дуже теплесенька, дванадцять вісімнадцять, вісімнадцять двадцять чотири, дванадцять вісімнадцять. Така курточка іде двостороння, дванадцять вісімнадцять, дев'ять дванадцять, також така дуже легесенька та теплесенька, дев'ять дванадцять, вісімнадцять двадцять чотири, також така легесенька та тепленька, дванадцять вісімнадцять, два три, така тепленька та водонепроникна, три чотири, дванадцять вісімнадцять, така ж двостороння, дванадцять вісімнадцять, дев'ять дванадцять, такий теплесенький комбінезончик дванадцять вісімнадцять, така легенька та теплесенька, також серединка, йде тепленький кожушок чотири п'ять, нагрудний карманчик на замочку, внизу карманчики, така два-три рочки.